Тепер давайте далі поговоримо про авіацію. Нагадаю вам, коли Санна Марін, це прем'єр-міністр Фінляндії, відвідувала Київ, вона сказала наступне, що її країна може розглянути передачу Україні авіації. Мова йде про так звані Еф ей вісімнадцять Hornet. Згодом вже на батьківщині Санни Марін високі чини офіцери прокоментували, що для них відносно було неочікувана така інформація і такі е, тези від їхньої прем'єрки, і почали про це дискутувати. Але тепер пише їхнє ж видання Helsingin Sanomat, якщо я правильно його виголошую, про те, що Україна подала запит до Фінляндії на винищувачі Еф ей вісімнадцять Hornet з посиланням от, власне, на ці джерела. Поки йдеться лише про обговорення можливості передачі цих літаків. Переговори будуть тристоронніми, оскільки Hornet виробляє американська компанія. Ну, якщо говорити про третю сторону американців, то там немає жодних якихось сумнівів, що саме ця компанія зовсім буде не проти. Що ж, а я вам пропоную тепер послухати трішки, що говорили в Соловйова на його пропагандистському каналі, що обговорювали і знову ж таки згадали. Тобто я вам нагадаю, що Соловйов має не одну дачу в Європі, попри те розповідає, що гей-паради, все загніваюча Європа, вона нікому не потрібна.
Том, что как-то здесь не ложится гей-парад на местные традиции ничьи. Вот тот гей-парад, который ты наблюдаешь где угодно, включая, кстати говоря, Иерусалим, где ошалели впервые в истории, объединились против христиане, мусульмане и евреи ортодоксальные. Никогда такого не было. Ну, а гей-парад их объединил. Я помню эту тему. Все равно провели.
Вот видишь, оказывается, гей-парады объединяют. <clears throat>
Объединяют. Ты знаешь, как объединяет людей лагерь? Концлагерная газовая камера.
Вчера похоронили двух марксистов, накрыли их по-братски кумачом.
Крематорий.
Один из них был левым уклонистом, другой, как оказалось, вовсе ни при чем.
Да-да.
Как пелась песня «Товарищ Сталин, вы большой ученый».
Я тебе скажу.
Ну, що я вам скажу, знаєте, знову знайшли, на чому об'єднується Європа, Ізраїль, і знову це гей-паради. Ну, слухайте, скільки можна про це вже мусолити? Ви розумієте, що пропагандистам важко кожен день працювати і нести пургу, тому що без е, обґрунтовано, без фактажу, це їм треба віддати належне. Вони просто день і ніч вигадують і можуть писати казки. Але якщо вам так огидна Європа, чого ви в неї поперлися? Чого ви поперлися в Україну? Дайте, ми ж, ми ж хотіли йти в Європу. Ви кажете, що Європа вам не потрібна, що Європа така негідна, що Європа там дев'ятнадцяте століття, що Краснодар краще, ніж в Сполучених Штатах будь-яке місто. Так живі, не чіпайте нас. Єдине, що хочеться вас попросити.